Так, друзі, всім привіт! Сьогодні запрошую вас на прогулянку ось в такий біопарк. Ми тут подивимося з вами на тваринок. Ми вже неодноразово тут були. І сьогодні вирішили приїхати ще раз. Ось для початку покажу вам верблюдики є. Але вони зазвичай дуже далеко. Я що не приїду сюди, вони тут ховаються. Є ось також такі будиночки можна орендувати. Там навіть є кріселко таке покачатися, мангальчик. Здається, 1800 гривень за добу, якщо не помиляюсь. Тут бесідочка є, батутик є ось для дітей пострибати. Так можна посидіти. Там шашлички смажаться. Все, як то кажуть, як треба. Такі от справи. Тому запрошую вас на прогулянку. <laughs>
Де? Ага.
Пеліканчики.
А там корм є мене.
Де?
Акваріум мене.
Ага. Ой, яке інтересне. <laughs> Давай, давай йому вже, давай. Не дразни. Ой, боже мой, яке добреньке. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ти ж остав трохи, ти скільки?
О! Не дивлячись на всю цю екзотику, а дітям до вподоби ось кози, тому що вони найбільш контактні.
Дай цьому Маленькому дай воно.
Вони ідуть на зв'язок. Ти не все тільки відломуй, дай мені шматочок, я трошки їм також дам. А це, мабуть, його мама коза. А цю манюсик такий, він хоче нямкать, да, син? Да, синочок? На, кусайте. От.
Треба було одно холодильник.
Угу. Та ми якось це все з'їла. От вони найбільше так якось <laughs> комунікують з нами, і це, відповідно, дуже цікаво.
Покормити відлізе. Покорміть хтось оцього, пожалуйста, щоб я оцього мала.
Клясюнька ти, да?
Дивіться.
Для вовків корм для
Хорошо, давай.
Ні, то хижих тварин, корм для
левів.
О, зуби ти.
вовків. А ти що думаєш, тобі вовк буде яблучко їсти? <laughs> А це щось таке схрещене з козулею з якоюсь. Со.
Де ти витягнув?
А тут ось мавпочки.
До них можна, наверное.
Вони крадуть телефони, годувати не можна. Покажи, Міланка, який корм.
А таку б узяв би, якщо було. Де.
Отакий ось пакетик, тут яблучка, і морква, і хлібчик, все свіженьке, хоч самому бери їж.
Дай-ка, де. Дай, яка, де.
<laughs> 30 гривень коштує.
Де яка.
Привіт! Тобі не можна нічого дати, заборонено.
Ось цей, безперечно, <laughs> дуже цікавий експонат.
Мама в кінці подивіться, який сидить. Воно зверху дивіться.
Що ти, друже? Сидиш? Почухаюся трохи, да? Отак. Молодець. Отут за обіз'янками поспостерігати дуже цікаво.
А що вона шукає, ну?
Ну, какашечку роздивляється, може якусь мікробку там знайде. Може, що перекусити ще можна буде.
Диви, ма.
Ну, таке перепробую. Ох і лапи в них.
Диви.
А таке.
Какашку знайшла свою. Зернинка якась, думаю.
Оце нам дуже вдало попало, бо зазвичай, коли жарко, мавпи ховаються, вони не виходять на контакт. А сьогодні такий більш-менш день. Да, а це пугач. Така дуже гарна місцина тут. Приїхали в такий парк, зоопарк. Тут навіть ось є леви. Якась така цікава рослинка. Кущик ще тільки буде розквітати. Не знаю, як він називається, але дуже симпатично виглядає. Водянистий такий стебель у нього.
О, подивись, кіт, няв, няв тут. Яна, а що подивись, як тут страшні.
Угу. Так, дуже гарний. Я б собі це таке додому посадила. Симпатично так все. Дуже гарне насадження тут. І великий вибір. І птахів багато, і тварин. Павлін. Красунчик сидить.
А це тут є такий будиночок, називається послуга «Сон на вуликах» чи на бджолах, 60 гривень година. Я, чесно кажучи, не знаю, що та як. Ой, гарно ось. Ну, зараз тихенько зазніму вам інформацію. Ось, щоб ви почитали, і сама почитаю, тому що не знаю, що тут таке є. Але ж подивіться, як гарно. Підхід до цього будиночку, все квітне. Сам будиночок такий дерев'яний. Ну, це краса. Дуже гарно. Водичка ось шумить. Такий спеціальний купол з ниток для того, щоб птахи не вилітали. Ось так ось виглядає. Але будиночок цей мені дуже сподобався. Така краса. А тут уже пішли хижаки, каракаль пустельний. Для нього можна окремо придбати корм. Ось він, ось він. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ходи сюди. Он він. Іде. Такий, да, кицька така хижа. Каракаль. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Вуха такі має гострі. Не хоче спілкуватися. Мені здається. А довго вона за ними доглядає? Ну, коли вихло?
Ну, з першого помьота коло неї оставалася Моніка. Вона 2 роки не приводила.
Ага.
А потім Моніку забрали, і вона зразу наробила.
Устала ззаді.
Ага.
І той рік вона привела двічі, в червні і в жовтні.
Ага.
Ну, я такого де одна йде.
Ну, саме гуляє.
А, саме в них гульки, да?
Який?
Да, тьорки.
Здоров'я.
200 кілограм краси.
200 кілограм. Це він чи...
Він, да.
Ага.
О,
Так, вовків тут не було, коли я приїздила. Один он спить у кліточці, а інший відпочиває. Схожий такий на якусь собаку-лисицю. Очима хіба що видно, що це вовк.
Кататься.
Які черепахи, як вона цікаво он жує траву.
Носна черепаха.
Ану, Маркуш. Дивіться. Тям-тям ротиком. І собі потихеньку жує. Здоровенні, звичайно. Ось самець охороняє, а самочка на яйця сіла.
А подивіться, як коти сидить. Звір.
Який?
Як людина сіла сидить. Ну.
Вимощує яйця, сідає, а він ходить, не підпускає нікого. А це у нас хто, до речі?
Батько сидить, думає, що я батько робить.
Це у нас даурський журавель. Дивіться, Марк бігає, а він за ним. Це ж так оберігає територію. Отак от. Добрий день!
А ну дай, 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 дай. Дай, та дай йому, господи.
Які в нього величезні очі
Дай, та підсунься й дай йому то.
у тієї лами. Молодець. Цікаво. Іде до нас. Добрий день вам. Боже, які вони інтересні. Давай і цій білій щось.
Та оту покорми, Марта.
Це пам'яті мені.
Бачиш?
А це альпака. От, знаєте, є шерсть, якісь вироби з альпаки, ніби, ні? Щось мені таке знайоме. Написано, що вона плюється. Тому треба бути обережною. Бо хто знає. <laughs> Одяг ми не брали перевдягатися. Такі кормушки в них, водичка є. Ой, яке гарне небо.
Пташки, ну куди ти без пташки? Він дуже странний.
Таку побачила цікаву птицю, подивіться. Боже, яке богате. Скільки в природі всякої краси. Як папуга.
А щоб воно не ми ж їли. А щоб воно розпустило цих хвостатого. Яке воно було красиве.
Не боїться?
<laughs> Як його гукать? Гарне таке, блискуче. Затягнуло небо, але дуже гарний вид. Подивіться, як красиво. Тільки що зробила фото дітям. Така картина вражаюча. А це ось капібара. <laughs> Пузонь.
Капібара. Все.
Така сітка велика. Мабуть, виловлюють рибу. Навіть не знаю для чого. І по ту сторону, під накриттям, то вже такі більш птахи різні. Дивіться, як гарно в калині такий фонтанчик. Можна попити водички, помити руки. Клас, так приємно. Адже жарко, душно дуже. А тут ось починаються клітки. Корела, фазан білий вухатий сидить, відпочиває. Так, це ось фазан коричневий, теж вухатий. <laughs> Добрий день. Попугайчики разом з кимось.
Які дощі там.
А, ми знайшли його, фазан золотистий. Цей красунчик називається
А ось диви, який королівський.
Королівський. Добрий день, королівський.
Алмазний.
Добрий день, алмазний. <laughs> Які дорогі назви. Дивіться, як він заграє до неї. Бачите, він накрив того капелюха собі на голову і бігає.
Ну, деякі.
Заговори, щоб я тебе побачив. Боже, це ж треба, яке в природі.
Наче в шльом іде.
Це чи не сварити?
У них зараз, я так зрозуміла, тут в багатьох шлюбний період.
Чи він повезе дві його саме?
І тут шлюбний період. <laughs> Так. А тут уже пішов аромат не фазанів, а звичайних курей.
Яна.
Курі, качки.
Ой, мені однозначно оце подобається. Це тепер із такого актуального. Гамбурзькі кури. Яєчна порода курей родом з Нідерландів. Так, вони мають багатий вигляд, володіють рожен там їх вушні мочки. Так, селекціонери з міцним здоров'ям і гарної яєчної породи. Ви бачите? З міцним здоров'ям і гарної яєчної породи. Ось яких курей треба заводити. А ну поцікавлюся. Гамбурзькі кури. Яйця будуть нести і невеличка порода, і міцне здоров'я. Так. О, бентамка або бантамка. Мені, до речі, підписниця писала колись. Несучість складає близько 90-150 яєць в рік. Дуже розвинений інстинкт насиджування. Ось яка інформація. Слухайте, актуально. Отакі курочки. Ось такі пушистенькі. Ну, таке, щоб завести, то добре було б, слухайте. Для яєчок. Це павліни. Ось, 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 ось саме повернувся до нас задом. Біленький. Це він так, як він називається, білий павич. Дивіться, який гарний. Ох, витанцьовує. Захищає своїх самок. Ну. А той, он, дивіться, також розпустив. Ось, камерунська коза. Дуже нам вони сподобалися, ці кізки. Такі гарненькі, такі дружелюбні. Дуже гарно з нами сьогодні спілкувалися. <laughs> Класні. Серал. Відпочиває у будиночку. Нас зустрічає отакий от дощик. Але дуже треба було дощу нам, тому що все сухе, а тепер у нас все буде мокре. Все, ми вже вдома. У нас так задощило добряче. Клас. Наша розсада трошки підніме голову, тому що геть вона бідняжка. Ух. Але такого дощу ще треба, щоб лив і лив. Тоді буде класно. Все, друзі, дякую вам за увагу, що були в цьому влозі зі мною. І до нових зустрічей. Всім пока!